У дві тисячі дванадцятому-тринадцятому навчальному році пришкільний табір «Веселка» працює, як і попередні роки. У цьому році у пришкільному таборі чотириста двадцять учнів, які будуть відпрацювати, відпочивати, оздоровлюватись, якщо це можна так сказати. Із вчителями, які працюють в нашій школі. Це і вчителі початкових класів, і вчителі-предметники, які організовують дозвілля нашим діткам. Начальником пришкільного табору є заступник директора з виховної роботи Коровецька Лілія Миколаївна. Педагог-організатор, яка керує усіма виховними заходами, які проводяться у пришкільному таборі. Щодня дітки о дев'ятій годині починають із лінійки робочої, на якій представляють свої гурти з речівками, з девізами своїх гуртів. Далі дітки йдуть на зарядку ранкову. Після зарядки усі дружньо йдуть на сніданок. Після сніданку працюють гурти у своїх гуртових місцях, які розташовані на території школи. Якщо погодні умови не дозволяють бути на території школи, в школі виділені місця для наших гуртів – це спортивні зали, класи, в яких можуть дітки проводити свій час. До обіду вони займаються в своїх гуртових місцях, готуються до тих конкурсів, які заплановані на цей день. Після обіду всі дружньо виходять на площадку, на вулицю, або ж це у спортивному залі, і кожен гурт представляє те, що вони підготували. Якщо це свято квітів, то це композиції квітів. Якщо це конкурс малої дитини, це віршики, це одяг дітей маленьких, і це дуже цікаво, гарно і захопливо, коли діти, і навіть в десятому класі дітки, які є вожатими в наших молодших класів, одягають шапочки, одягають, беруть якісь пустушки і перетворюються на маленьких діток. Але це дуже весело, дітям подобається. Проходять різноманітні конкурси. І День індіанця, де діти теж приходять розмальовані в яскравому одязі. Тобто ось так кожного дня наші діти проводять весело і цікаво дні. Для діток, окрім того, що вони у пришкільному таборі відпочивають, організовані екскурсії. Щодня один із гуртів чи два їдуть на екскурсію. Їдуть на екскурсії по району і за межі області, тобто вивчають рідний край. Приїжджають дуже задоволені, з гарними емоціями і враженнями.
І, і я сподіваюся, що за період оздоровлення наші дітки всі відвідують місця, які е, хотіли побачити в межах району та області. Але крім того, що діти наші відпочивають у пришкільному таборі, їздять на екскурсію, ми ще займаємося і трудовими справами. Ми е, прополюємо ліс. Е, Гараджинський розсадник, ми з ним тісно співпрацюємо, вони нам допомагають щороку і з ялинкою, яка новорічна ялинка, яка стоїть у нас завжди в спортивному залі, і ми таким чином їм допомагаємо. Тому старших учнів ми задіємо на те, що вони під'їжджають у розсадник і допомагають прополювати, власне, ті поля, в яких посаджені дерева молоді.